Заклади профтехосвіти. Зараз ми нагородимо, відзначимо переможців та призерів змагань. У нас в нагородженні беруть участь заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівненського виконавчого комітету міської ради Сергій Шевчук, голова асоціації Рівненської міської асоціації футзалу В'ячеслав Шевельов, голова міської федерації футболу Валерій Гладков. Перейдемо з...
Юрій, Юрій Заяць, управління молоді та спорту Рівненської міської ради.
Відділ спорту.
Е,
Зараз ми нагородимо кращого арбітра, да, нашого Ігор.
Кращий арбітр змагання Андрій Ганіченко, оплески. Вітаємо.
Ні, то піде Міша ти медалі, так. За третє місце нагороджується команда Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу НУВГП. Спочатку кубок тут, а медалі підемо туди. Так, а, а так, як? Так, диплом.
Ти капітан?
Тут медаль, тут медаль.
І по одному підходимо. По одному.
Сань, тут все налажено, Сань. Ти що?
Оплески команді, давайте.
За волю до перемоги.
Ні, потім.
Ні, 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 ні.
А ти...
Одному. Так, тебе капітан. Де он там є?
То що не відсутній. А то туди давай.
Давайте фото.
На чарівний сон.
За друге місце нагороджується команда Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Да, фото, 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 фото. Біля воріт фото.
І чемпіоном міста стала команда Національного університету водного господарства природокористування.
Що?
Юра, Юра.
Федорович, Лукич, я знаю, ви десь тихо вболівали.
Завтра в